Виконуємо завдання 7, практичну роботу 1 до параграфа 10 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати табличний процесор Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Створимо таблицю згідно зразка. Спочатку введемо текст. Для номерів використаємо автозаповнення. Виділяємо клітинку з одиницею, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі і тягнемо вниз. Відпускаємо. Бачите, прізвище не поміщається. Давайте збільшимо ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка. Затискаємо та тягнемо. Індекс маси тіла не там написав. Переміщаємо в клітинку E1. Тепер ось цей текст має розташовуватися в одній клітинці, але текст має бути перенесений. Якщо ми зменшимо, то просто бачите, він не поміщається. Для того, щоб перенести текст, виділяємо ось цю клітинку та на вкладці «Основне» групі вирівнювання натискаємо «Переносити текст». Аналогічно робимо з індекс маси тіла. Тепер виділяємо ось це все. І нам потрібно зробити вирівнювання по центру та посередині. Також зафарбуємо ці клітинки. В групі Shift вибираємо заливку банку з фарбою.
Ну і ви помітили, коли ми зафарбували, ось цих ліній не видно. Насправді, коли ми пустили б на друк, то клітинки не відображаються. Для того, щоб вони відображалися, виділимо ось цю всю таблицю та на вкладці «Основне» групі Shift відкриваємо ось цей список межі та вибираємо усі межі. Тепер вони будуть відображатися і при друку. Тепер виділяємо клітинку E2 та введемо формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Нам потрібно 10 тисяч помножити на вагу. Вага у нас знаходиться в клітинці D2, клацаємо по ній та ділимо на зріст в квадраті. Ділимо зріст в клітинці C2, а піднесення до степеня позначається ось таким капелюшком. Для того, щоб його поставити, переходите на англійську мову та використовуєте комбінацію клавіш Shift-6. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою «Від». Так вийшло у нас ось таке значення. Ну і скопіюємо значення даної формули в усі інші клітинки. Для цього використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, протягуємо вниз. Тепер зробимо так, щоб було менше знаків після коми. Для цього на вкладці «Основне», групі «Число» натискаємо «Зменшити розрядність». Нехай буде один знак після коми. Давайте тільки перевіримо ще, чи правильно скопійована формула. Клацаємо двічі і бачите, ми формулу перетягуємо вниз, і значення з клітинок зросту та ваги також опускається вниз. Скасуємо. Ну і покажемо ще ось ці формули. Можна зробити так, щоб в нас відображалися тут не результати, а формули. Для цього перейдемо на вкладку формули та в групі Аудит формули вибираємо Показати формули. Ну і бачите, формули відображаються. Розміри таблички, правда, змінилися при цьому, але вже так залишимо. Тому що якщо ми формули ховаємо, то вона стає так, як і була. Збережемо файл зберегти або зберегти, як перший раз немає різниці. Я збережу з іменем завдання 10.7. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!